Доброго дня всім! Сьогодні хочемо показати, як ми сіємо селеру кореневу. Ось ми придбали таке насіння. Діамант називається, тисячу насінин. Насіння оброблене, ось таке дрібненьке, міленьке. Знаємо, що селера дуже корисна для організму. Ось. В ній багато вітамінів. І ми хочемо таке собі посіяти. Так, ось ящичок. Тут ось земля дернова. Засипали землею, поляли обільно. Тут є дренаж. Ось такий маркер. Маркером зробили рядочки. І зараз посіємо. Потім закриємо плівкою і винесемо у теплицю, де опалюється. Хай там прогрівається і проростає. Так, ну ось посіяли. Можливо, і густувато, але ми будемо його розпікірувати у касети. Будемо більші і кращі вибирати рослинки і пересаджувати. Збризнули ось таким приладом, так як насіння дуже дрібненьке. У нас вийшов такий цей великий ящик ось дерев'яний і ще маленький. Зараз легесенько ще присипемо земелькою, накриємо плівкою і винесемо в теплицю, там, де зараз сіється перець. Там висока температура, отам дві буржуйки, і хай там сходить і проростає. Ну все, будемо чекати. До побачення, всього доброго.